Як зупиняти кров, накладати джгути та як діяти у разі складних поранень і травм. У Шепетівці підліткам провели спеціальний тренінг з першої домедичної допомоги. В умовах війни такі знання необхідні кожному.
Сьогодні у нас відбувається останній тренінг в рамках проекту за підтримки японської компанії ЮНІСЕФ, яка саме спрямована на розвиток молоді щодо надання домедичної допомоги. Цю тему підняли підлітки, вони подалися в онлайн-проекті, змогли пройти всі тури, відбули практику, захистили свій проект, отримали фінансування, закупили всі, які потрібні їм були для роботи макети, і відповідно на них вони от відпрацьовують все і готові ділитися знаннями.
На тренінгу молодь не тільки ознайомилася з теоретичною частиною і прослухала лекції, а й разом із спеціалістами на практиці відпрацювали, як робити зовнішній масаж серця, створювати джгути, оцінювати стан постраждалого, звільняти дихальні шляхи і багато іншого. Ці навички можуть врятувати чиєсь життя у небезпечних ситуаціях. Підлітки це знають, тому активно долучаються до вивчення медичних основ.
Тренінг з першої домедичної допомоги в рамках проекту «Апшифт». Це проект, який спрямований на подолання проблем в громадах, саме конкретно молоддю, підлітками, такі, які ми є.
Всі, хто до кінця пройшов тренінг, отримали сертифікат. Ба більше, щоб заохотити інших, серед учасників розіграли турнікет та розписаний місцевим художником тубус, який передав військовий. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».